Пане Юрію, розумію, у всіх багато емоцій, їх стримати просто неможливо. Хай навіть не перший ефір, хай навіть не перші слова про це, але ваші емоції з приводу новин.
Ну, звісно, захоплення, радість і сум від того, що там відбувалось. Я впевнений, що мирне життя повернеться як, якнайшвидше. І хоча, я думаю, сьогодні усім в Україні не переливки, але херсонцям в першу чергу необхідно забезпечити для мирного життя і повернення в їхні домівки світла і води, тобто дати людям можливість передихнути після такі, такої великої кількості днів, місяців окупації під цими освободителями від Російської Федерації.
Ну і власне, от мені здається, що дуже важливо зараз, хоча це ніби не таємниця для світу, вже ж після Бучі все вже не таємниця, але документувати, доводити, показувати і пояснювати щоразу, що методи Російської Федерації абсолютно терористичні, що вони працюють на гуманітарну катастрофу, що вони просто в цивільному місті, де залишається, можливо, вісімдесят тисяч людей, знищують все можливе забезпечення, залишаючи цих людей там, зни-, забирають у них можливість вижити у місті. Але все ж таки, ось ми бачимо реакцію світу і реакцію таку азартну, я би навіть сказав, от на те, що відбувається. Як ви оцінюєте, а, ну, ті е, привітання, ті е, пости, підписи, звернення, які прозвучали із різних країн? От ми почали а, із е, пані посол Сполучених Штатів в Україні, але ж не тільки вона писала про це.
Ну, дійсно, світ вітає звільнення українських міст, не тільки Херсону, а і фактично всієї правобережної Херсонщини. І це правильно. Я вам більше скажу, ви тут зауважили про необхідність документувати злочини, які здійснює Російська Федерація, і розуміння того, що це потрібно робити, є не тільки в Україні. От нам Німеччина виділила чергові там якісь кошти, в які закладені гроші, а крім всього іншого, на те, щоб цю роботу здійснювати. А тому я думаю, що і на Заході прекрасно розуміють, що для того, щоб після перемоги провести адекватний суд над Російською Федерацією, провести Нюрнберг, Гаагу, як хочете, називайте її. Я думаю, що це має бути спеціальний, спеціальний суд, створений над Російською Федерацією. Всі прекрасно розуміють, що необхідно документувати ці злочини. А якщо на Заході, навіть Німеччина виділяє на це кошти для того, щоб цю роботу провадити, Очевидно, до такого суду готуємося не тільки ми в Україні, а і наші союзники.
Пане Юрію, а зброї нам дадуть більше? Чи будуть швидше реагувати на українські потреби тепер? Адже от з жовтня нібито вже і закон про ленд-ліз запрацював, і новий бюджетний рік у Сполучених Штатах. Ніби це має відкривати шлях до такого активнішого постачання. Чи а, от звільнення правобережної Херсонщини – це тільки моральний чинник, чи він стане іще й поштовхом до матеріального дооснащення? Ну, врешті-решт, ми розуміємо, що за логікою речей від швидкості постачання зброєю залежить швидкість і можливості просування.
Ну так, для нас питання зброї дуже важливе. Ми практично на сто відсотків залежимо від того, що нам дадуть і що нам постачають. Звісно, нам сьогодні потрібна конче потрібна наступальна зброя. Ми маємо велику потребу в танках, в літаках. А, звісно, нам потрібно і системи протиповітряної оборони, які мають захищати наше небо. Наскільки це підштовхне західні країни до надання такої зброї? Ну, тут від Байдена ми вже з вами чули заяву про те, що літаки надаватись не будуть, тому що Сполучені Штати Америки не зацікавлені в тому, щоб розпочалася Третя світова війна. Але тим не менше, дійсно, зброя постачається, її постачання не припиняється. А коли ми говоримо про ленд-ліз і якось так критично в Україні зараз до нього ставляться, бо ще навесні прийнято рішення, а до жовтня е, тягнулося взагалі вступ е, цих можливостей в реалізацію. А тепер е, по ленд-лізу ми не чуємо про постачання. Це не зовсім так. Ленд-ліз дає можливість президенту Байдену одноосібно приймати рішення про надання такої зброї, тої чи іншої зброї, яку потребує Україна, яку просить Україна, відповідно до тих потреб, які є на фронті. Але сьогодні у нас є можливості отримувати з інших джерел зброю, і я думаю, що ленд-ліз ще активно запрацює, але не зараз і, можливо, навіть не в цьому році.
Угу. Угу.
І це не є ні в якому разі питанням того, що нам чогось дають менше або не будуть давати якусь зброю. Насправді. Ну, говорити про те, що стовідсотково нас забезпечують тією зброєю, яку ми просимо, ну, навряд чи на це можна розраховувати. Я вам скажу так, слава Богу, з того, що і це надається, тому що наші можливості з кожним днем збільшуються і збільшуються. І знаєте, як би там росіяни не говорили про відступ з Херсона, насправді Збройні сили України їх вигнали з Херсона.
тому що вони там залишатись вже далі не могли.
А, ну, залишатися разом із росіянами навіть на одному фото не хочуть сьогодні світові лідери і світові політики. Не робитимуть спільне сімейне фото і вимагатимуть ізоляції Росії світові лідери. Готуються зустрічати Російську Федерацію на саміті джі двадцять, що пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада в Індонезії. Традиційно всі учасники на початку події роблять спільне загальне фото. Втім, цьогоріч його не буде, попри те, що президент Путін заявив, що не буде присутнім на саміті. Про це пише видання Guardian. Натомість на Балі прийде глава ем зе ес Росії Сергій Лавров. За даними газети The Telegraph, Британія та ЄС готують йому бойкот і хочуть, аби так само вчинили інші партнери у двадцятці. Але в будь-якому разі, от зараз уже зрозуміло, що один із символічних кроків – відмова від спільного фотографування. Це смішно, можливо, звучить, як трішки анекдот, але навіть це у політиці працює. А як працює, я запитаю у вас, пане Юрію.
Ну, дійсно, це такий дипломатичний ляпас Російській Федерації, і дійсно з тих заяв, які ми сьо- на сьогоднішній день маємо, Путін не відвідуватиме Балі, саміт, а поїде Лавров і от, власне, знак того, що ніхто не хоче потискати руку на камери Російській Федерації, я так назву Лаврова, ну, дійсно, воно так і є. І ми в Україні, звісно, хотіли б трошки інших рішень. Нам потрібно, щоб Російську Федерацію ізолювали від, власне, участі у джі двадцять, у виключенні її. І це був би серйозний крок і демонстрація того, що найбільш потужні країни світу, економічно потужні країни світу, фактично оголошують бойкот Російській Федерації. А не дивлячись на те, що це серйозний дипломатичний крок, не фотографування, ви правильно зауважили, якби це смішно не звучало, а тим не менше Російську Федерацію приймають і будуть з нею розмовляти. Тим більше, що дуже багато країн, які беруть участь у джі двадцять, співпрацюють з Російською Федерацією, той же Китай, та ж Індія, яка нарощує економічні е, стосунки з Російською Федерацією, не дивлячись на те, що і в цих країнах є велике незадоволення діями Російської Федерації, бо, власне, війна впливає на економічну ситуацію не тільки в Росії, не тільки в Україні і Європі, а і в багатьох інших країнах світу, що за великим рахунком підводить світ до чергової економічної кризи, фінансової кризи, можливо, в найближчий час. І це є не дуже хороша історія для всього світу.
Угу.
Пане Юрію, а от як буде розвиватися, власне, ця ситуація економічно теж, тому що зараз ви згадували Китай-Індію. Китай-Індія зараз стали найбільшими покупцями російської нафти. Економісти, у кого я розпитував, у мене складалось враження, що газ дає найбільше грошей Російській Федерації. Мені пояснили, що все ж таки нафта фактично, і от грудень цього року може стати вирішальним той момент, коли мають запрацювати санкції в частині заборони морської торгівлі, перевезення морськими шляхами російської нафти. Тобто західні країни принаймні втрачають можливість купувати нафту через море і цього робити не будуть. Індія сьогодні купує багато російської нафти, як і Китай. Індія рекордну кількість навіть купила, але є нюанс. І тут світові організації, економічні представники Сполучених Штатів ставлять умови Індії, що, мовляв, ви можете купувати, продовжувати навіть за ціною дорожчою, ніж встановлено було цими обмеженнями, але західні страхові компанії не зможуть страхувати вас і ваш транспорт. Обирайте. От все це, що, власне, як змінюватиме ситуацію, що буде, чи вдарить грудень і нафтові обмеження по Росії?
Ви знаєте, вдарить, звісно, тому що Росії приходиться сьогодні докладати надзусиль для того, щоб не втрачати на експорті воднів, вуглеводнів. А, звісно, для Росії це така життєво важлива історія. Да? Ми вже говорили, переговорили про той злощасний мільярд, який отримує Російська Федерація протягом всього цього періоду від західних країн за постачання газу і нафти та й інших речей. Але, звісно, якщо західні країни відмовляються сьогодні від купівлі російської нафти, вони не будуть спокійно спостерігати за тим, що нафта російська буде перенаправлятись, чи то в Індію, чи то в інші якісь країни. І, звісно, будуть шукати можливостей обмежувати такий експорт а, в треті країни. І а, не думаю, що для Індії а, буде дуже вже таким легким цей контракт і отримання російської нафти, не дивлячись на те, що Путін готовий, здається, давати там якісь суперзнижки, крім тих, що вже суперзнижок існують, ще суперзнижки для того, щоб хоч хтось купував і міг а, ці об'єми а, нафти, яку може постачати Російська Федерація, щоб їх хтось забирав а, собі. І, відповідно, я думаю, що І ті обмеження, які введено по західним країнам, по купівлі, я маю на увазі в першу чергу нафти, вони будуть якимось чином шукати шляхи обмежити це і в Індію, зокрема.
Давайте тепер подивимося на власне збройне протистояння, на війну тут, от дивовижі, які нас, мабуть, у часи середньовіччя звертають або нагадують про них. Я маю на увазі першу приватну військову компанію Православної церкви, яку створюють в Росії. Про створення батальйону заявили представники Микільського собору, передає телеграм-канал Меш із посиланням на представників єпархії. Організацію назвали Андріївський хрест. Вона вже готує воцерковлених мобілізованих росіян. Відправлятимуть їх на війну в Україну із благословення архімандрита Олексія. Скажіть, будь ласка, от я розумію, Росія багато символічного намагається робити, і оце один із таких символічних кроків, але ну якась архаїка, хрестові походи чи хрестоносні ордени, людство пережило це в тринадцятому-чотирнадцятому столітті, двадцять перше на вулиці. Чому?
Ну, ви знаєте, для тих, хто трішки знає історію Російської православної церкви, напевно, дивиною не буде, що е, такі батальйони чи такі загони створює Російська православна церква. І не тільки дивиною, а навпаки дивина, що їх досі ніхто не створив. Справа в тім, що Російська православна церква – це в теперішньому вигляді, в якому вона є, вона була заснована Сталіним. А до Радянський Союз доклав багато зусиль, щоб те православ'я, яке було в Російській імперії, повністю було знищено, а потім за часів Сталіна фактично всі перші особи Російської православної церкви були призначені державою. Вони практично всі є працівниками Федеральної служби безпеки, а колись працівниками Комітету державної безпеки, ка ге бе радянського. Практично всі визнають відкрито, що вони знаходяться на погонах в спецслужбах, тобто служать в, власне, російській державі. Тому сьогодні говорити про те, що є дивиною, що ФСБшники створюють під підкриттям а, і під словом церква створюють якийсь військовий загон, для мене є абсолютно ну, ну, нормальним якби явищем, яке продовжується в діяльності Російської православної церкви. Інше питання, що ми в Україні не докладаємо зусиль для того, щоб філію ер пе це, яка називається Українська православна церква Московського патріархату, хоч вони там зараз і відхрещуються, і приймають рішення про те, щоб не поминати Кирила, от що ми в Україні нічого не робимо з цією філією, яка буде е, е, і продовжувати далі е, мати не тільки моральний, не тільки фізичний, не тільки зв'язок з спецслужбістами, а і е, фактично нищити українську державу. От зараз Херсон звільнили, необхідно, щоб Православна церква України терміново виїжджала в Херсон, займала храми, присилала туди священників і не давала можливості розправити плечі знов а, цій гідрі, яка фактично знищує нашу державу. Я нагадаю, що коли в Кремлі було засідання а, з м, імплементації а, анексії Херсонської, Запорізької областей, там знаходились всі першосвященники Української православної, православної церкви Московського патріархату, я маю на увазі в Кремлі, які голосували, аплодували і морально, і фізично знаходились разом з Росією, яка окупувала наші території.
Почули вас, політтехнолог Юрій Подорожній. Нашим гостем і співрозмовником був Апостроф ТВ, і наш ефір триває.